Історія розвитку Українського товариства сліпих розпочалася тисяча дев'ятсот тридцять третього року. В Обухові відкрилися двері закладу шістдесят років тому. Підприємства системи УТОС є основою для працевлаштування сліпих. Тут створені максимальні можливості для самореалізації осіб з інвалідністю. Як живуть і працюють особи з інвалідністю по зору, дивіться далі у сюжеті.
Ми використовуємо багато ручної праці при виробництві виробів наших, використовуванням праці людей з інвалідністю. Тому великої конкуренції ми не можемо складати. І так поступово пішло зменшення обсягів виробництва, зменшення кількості працюючих. І на сьогоднішній день у нас працює всього сто чоловік, із них сімдесят чоловік людей з інвалідністю. Із сімдесяти відсотків працюючих і людей з інвалідністю більше половини людей ще з додатковими захворюваннями. Тут і цукровий діабет, тут і є люди, які дуже погано, практично не чують, тотально незрячі, ще й не чують. У нас психічно захворювань багато. Д Ц П є, і люди іншими захворюваннями, але це, це така, що наше підприємство може, ну скажімо так, воно єдине може прийняти таку кількість і з такими захворюваннями.
Наразі підприємство випускає прищіпки для білизни, термокришки для банок, плечики для одягу та виконує замовлення для картонно-паперового комбінату.
Таку патріотичну прищепочку складають вони.
Да. Наградили нас. А потім.
Прапор України.
Ну да.
Шукаю. Окуляри, о, знайшла. Хорошо.
Ти сказала, що ти прийшла з жіночкою.
Ну да. Довідники складають. А це пакувальниця наша.
Організація забезпечує не тільки працевлаштування, а й медичний та соціальний захист.
І першу допомогу надаємо, якщо тиск підвищений, заспокійливий. А тут перев'язочний столик, перев'язки надаю, тиск виміряємо. І далі у нас процедурний кабінет. Якщо теж необхідно, і крапельниці ставимо. Ага, тут у мене теж розкидано все. Якщо Необхідно, на забор крові набираю, ношу в поліклініки на аналізи. Тут є Нугабест, у нас ультразвук апарат. Далі тубус кварц на кабінет і У В Ч. Новий апарат теж є, оце тут в кабінеті У В Ч і
Також працівники товариства сліпих забезпечені житлом. Гуртожиток розташований недалеко від підприємства, що дозволяє без особливих перешкод дістатися оселі. Підприємство має свою бібліотеку, тут проходять зустрічі, творчі вечори, а також після роботи можна відпочити за книгою в руках, адже тут вони надруковані шрифтом Брайля.
У нас старі такі ночви колись. У таких ночвах і тісто замішували. Ну, якісь більші такі були колись до люди тут і стирали в таких ночвах. А це така ж у нас стиральна доска. Раніше стирали на цій досці. Це в нас старинні іконки. Тут ось ось у нас лепка. А, ще я хотіла сказати, ось коромисло, до яких люди носили відра. Тут рубель і качалка. Люди так гладили. А це така гребінка, якою коноплі чистали.
До ювілею керівництво підприємства підготувало урочисту програму, на яку було запрошено почесних гостей.
Дякуючи вашому керівництву, ваш колектив і ваше підприємство на сьогоднішній день працює, збереглося, забезпечує роботою, забезпечує хоч невеличку, але заробітною платою. Тому що якщо подивитися по тому, що робиться, значить, в нашій державі і рядышком в столиці, я був там декілька років назад на аналогічне підприємство заїжджати, то там практично вже нікого не позалишалося. На жаль, так сталося, що сьогодні нема такої підтримки, як була раніше підтримка цього товариства взагалі. Але <clears throat> ми не будемо ставити хрест на нашому майбутньому, тому що наше майбутнє – це все-таки Європа. А якщо подивитися, як в Європі відносяться до людей з вадами здоров'я, як до людей відносяться, то ми в перспективі з вами до цього дойдемо. Хай воно пройде три, п'ять, десять років, але все це буде. І всі ті, хто страждає від зору, других, значить, вад здоров'я, всі будуть забезпечені як відповідно до того, як забезпечена Європа. Себе ви потрібні і самі собі, і вашим родинам. Без вас це не буде. Віктор Михайлович, я вам бажаю успіхів з вашим колективом, щоб ви так трималися, і все буде гаразд. Колектив у вас достойний того, щоб ви за нього боролися і підтримували.
Завершився захід святковим концертом.
Там, де обрії ген вдалині, де лелеки звивають гніздечка, там дівчата, як зорі ясні, І веселка і шиє мережку, земля моя, колиска роду, земля моя, це хліб і сіль, земля моя, щаслива доля, земля моя, це дух її.